Ми виявили сигнал. Вона його відчуває. Конг, Ґодзілла теж його відчувають. Щось насувається. Щось, що лякає навіть їх.
У прокаті стартує новий фантастичний бойовик "Ґодзілла та Конґ. Нова імперія", що є прямим продовженням фільму "Ґодзілла проти Конга". Сюжет розгортається навколо несподіваного відкриття. У недрах землі завжди існувала величезна нестримна сила, здатна знищити все, що трапиться на її шляху. Одвічні вороги Ґодзілла та Конг не готові до примирення. Однак перед лицем загрози, яка може знищити їх та увесь світ, змушені об'єднатися, адже жодні зусилля людей не здатні вплинути на могутню силу, що прокинулась. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з 28 березня.
Де ти був? Ти знав?
Ти винен мені пояснення.
А якщо він хоче скинути провину на тебе?
Напружена французька драма про стосунки "Небезпечна гра" стартує у прокаті з 28 березня. Головні герої, давні друзі Вінсент та Матьє, разом з дружинами багато подорожують та ведуть спільний бізнес. Головна відмінність між чоловіками в тому, що Вінсент є рішучим в усьому, а Матьє прагне уникнути будь-якої відповідальності. Він ніколи не зраджував свою дружину, на відміну від Вінсента, котрий часто змінює коханок. Та одного разу чергова дівчина друга справила на Матьє неймовірне враження, і він закохався. Проте низка випадкових подій призводить до непоправних наслідків. Що з цього вийде, дізнайтесь у кіно вже від сьогодні.
Кожної години гірше, наче опускається завіса. У мене немає часу.
Тебе таки вистежили.
Це подорож в один кінець. Це зробив ти.
Що?
Ти мене здав.
Тату, це неправда. Ти мариш. З тобою щось не так.
"Кілер іде геть" – це новий бездоганний трилер із зірковим кастом, карколомним сюжетом і приголомшливим твістом у фіналі. У центрі подій колись крутий безжальний кілер у виконанні Майкла Кітона. Утім, швидка втрата пам'яті ставить хрест на його кар'єрі. Та він має незакінчені справи, які потребують негайного вирішення, адже рахунок йде на тижні. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з 28 березня.
Чому ви йшли за мною з вечірки?
Чи ви пам'ятаєте те, що вам зручно?
Я не пам'ятаю.
Драма "Пам'ять любові" — унікальне кіно про любов, турботу і неблагополуччя, яке насправді іноді може допомогти змінити життя. У центрі подій соціальна працівниця, котра доглядає дорослих людей, Сильвія у виконанні Джесіки Честейн. Вона успішно поборола алкоголізм, сама виховує доньку підлітка Анну. Одного разу вона зі своєю сестрою йде на зустріч випускників. Для Сильвії це травмуюча та неприємна подія через спогади про насилля, якого вона зазнала у школі. Дорогою додому за жінкою слідує чоловік Сол, якого грає Пітер Сарсгард. У нього проблеми з пам'яттю, тож він потребує особливого догляду. Родина Сола наймає Сильвію наглядати за ним. А чим все закінчиться, дізнаєтесь у кіно з 28 березня.